Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, народний депутат України, пан Олег Синютка. І одразу хотілося б запитати вас про ваш коментар ось цієї фрази про те, що буцімто Росія готує Україні смуту. Ви, як народний депутат, ваші повноваження, ну, формально в жовтні закінчилися, так? Якби, якби не воєнний стан. Невдовзі закінчиться повноваження президента України. Ну і тепер ми ділимо категорію українських виборців на тих, хто оптиміст, песиміст або невизначений. Одні вважають, оптимісти, що це має тривати, доки буде війна, тобто повноваження Верховної Ради, президента. Песимісти кажуть, що треба якесь перезавантаження зробити, а невизначені взагалі не знають, як в цьому випадку бути, і звертають свої погляди, можливо, до Конституційного суду, але Конституційний суд мовчить. Підкажіть, як до якої категорії легше приставати, щоб не бути запідозреним у нерозумінні майбутніх політичних процесів виборчих в Україні?
Сто відсотків завжди і у всьому треба бути оптимістом, бо спочатку має бути віра, і після віри тільки тоді буде дія, і в тому числі віра в нашу перемогу. По-друге, я переконаний, що на болотах в Кремлі сплять і бачать внутрішнє протистояння в Україні. Протистояння, протиставлення, конфлікт – це те, що потрібно рашистам. Тому жодного шансу на внутрішнє протистояння ми їм не повинні дати. Єдність навколо Збройних сил України – це є визначальною для нашої і оборони, і для нашої перемоги. Якщо говорити про інші речі, які стосуються повноважень, то все дуже просто. Що стосується парламенту, то є чітка норма прописана в Конституції, що парламент обирається після завершення воєнного стану, і цей склад парламенту діє до вступу в повноваження нового складу парламенту. Що стосується президента, ви бачите всі дискусії, які відбуваються. Я вважаю, що найкращим виходом з ситуації мало бути би роз'яснення Конституційного суду. І я переконаний, що президент мав би звернутися в Конституційний суд, отримати дуже чітке роз'яснення, і на цьому ця дискусія, якщо вона є, була б завершена.
Угу. Ну, ще є час звернутися.
Я переконаний, що ми сьогодні маємо думати не про те, в кого скільки яких повноважень, а ми маємо думати про те, хто і скільки чого має зробити, щоб підтримати наші Збройні сили, підтримати українського воїна і завершити війну перемогою. Це має бути ключовим. А з повноваженнями, я переконаний, що якось розберемося.
Так, безумовно, ну, але все одно є такий черв'ячок, бо доки триває воєнний стан, залишається Верховна Рада, залишається президент, а всі ж хочуть якомога швидшої перемоги України в цій війні. Ну і Недруги можуть підозрювати, що Верховній Раді подобається воєнний стан. Ну, тут можна до всіляких там конспірологічних версій дійти. Ну, формально воно десь так і є. Тобто, е, хотілося б такого механізму політично-виборчого, який би прискорював перемогу, а не робив для декого, я скажу для кого, для представників О П З Ж, для п'ятої колони, яка так само присутня в парламенті, подовження цього процесу воєнного стану.
Мало думати про перемогу. Це дуже важливо. Треба робити все, що від тебе залежить, на кожному місці, де ти знаходишся, для того, щоб перемога наступила якнайшвидше. Причому робити не тільки те, що твої прямі безпосередні обов'язки, а намагатися зробити ще додатково для укріплення Збройних сил України. От в п'ятницю, наприклад, я мав таку і честь, і можливість бути разом з лідером Європейської солідарності Петром Порошенком на сході України, де він більше як десяти підрозділам передав закуплені за кошти фонду Порошенка і дрони, і автомобілі, і шини, і комп'ютери, і багато речей, які потрібні українським солдатам. От я спілкувався, до речі, з нашим однопартійцем, старшим сержантом, колишнім головою Тернопільської обласної державної адміністрації Степаном Барною, який є одним із командирів підрозділу безпілотників, і він розказує про те, що вони витрачають кожного дня від п'ятнадцяти-сімнадцяти до п'ятдесяти-шістдесяти еф пі ві дронів для того, щоб нищити противника, нищити бронетехніку, нищити особовий склад. І коли привозиться на передову, я так підрахував, що це десь біля мільйона доларів різноманітних засобів для того, щоб нищити противника, то це якраз те, от більше, ніж просто твоя робота в парламенті. Сидіти, працювати, приймати закони, голосувати – це дуже важливо. Але ще треба зробити іще понад це. Якщо би кожна людина, яка на своєму місці знаходиться, зробила добре свою роботу і ще трішки, повірте, що наша перемога була б швидшою.
А якщо раптом народних депутатів стане менше і не буде тієї кількості, яка потрібна для голосування, це життя?
Це неприпустимо. І я переконаний, що дієздатний парламент є надзвичайно важливим для, для країни. Так само, як дуже важливий дієздатний президент чи людина, яка виконує обов'язки президента, так само важливий дієздатний парламент, так само важливий дієздатний кабінет міністрів, тому що ми не маємо права втратити вертикаль влади в країні. Так як існує вертикаль військової командування, починаючи від головнокомандувача і завершуючи рядовим солдатом, так повинно в країні існувати і вертикаль влади на всіх рівнях. Тому що розвал влади, він в тому числі за собою може потягнути дуже небезпечні наслідки для держави. Тому я не припускаю того, що парламент буде недієздатним. Хоча в нашому профільному комітеті з питань регламенту ми минулого тижня розглянули і погодили внесення в сесійну залу рішення про складання повноважень ще одного депутата від «Слуг народу» Медяника, який обраний був на Дніпропетровщині в мажоритарному округу. Я не можу сказати, що я втішений від цього. Єдине, що мене непокоїть, я вважаю, що тут треба приймати кардинальні рішення, це стосовно депутатів колишніх від О П З Ж. Я не знаю, що вони роблять в парламенті. Точніше, я вважаю, що їм не повинно бути місця в українському парламенті. І від цього парламент точно не постраждає.
Ну і як це можна вирішити? Хто це може зробити?
Ми подали відповідний законопроект, він зареєстрований, він відповідає нормам Конституції, тому що згідно е, ухваленого закону діяльність партії О П З Ж, по спискам якої були обрані ці люди, сьогодні припинена. І на основі цього, я вважаю, ми повинні позбавити повноважень цих депутатів цієї п'ятої московської колони. На жаль, представники влади, а вони сьогодні мають повноту повноважень, вони мають посаду спікера, вони ще хизуються монобільшістю, вони не хочуть вносити це питання на порядок денний. І тому це питання настільки довго затягується.
То що, наш голова Верховної Ради Стефанчук деколи як Джонсон у Палаті представників Сполучених Штатів?
Я вважаю, що наш голова Верховної Ради Стефанчук погано організовує роботу Верховної Ради, тому що кількість засідань, які відбуваються, тривалість між засіданнями, розгляд законопроектів, першочергових законопроектів, вони не проводяться відповідно до потреб країни. От очевидний законопроект про заборону ще одної московської п'ятої колони секти Кирила. Все готово. Пам'ятаєте, Стефанчук розказував, що не буде голосів на перше читання, їх виявилося більш ніж достатньо. Повірте, що і на друге читання їх буде достатньо, але він не хоче вносити це питання в порядок денний. Чи, наприклад, останнє голосування про нібито перезавантаження Бюро економічної безпеки. Те, що не відповідає вимогам часу, те, що не відповідає викликам, які ставлять наші західні партнери. Він все одно вносить це на голосування. І коли це не набирає більшості, все зупиняє і переносить в нікуди. Чи ситуація з такою собі пані Безуглою, голосування по відкликанню якої з посади заступниці голови Комітету з питань національної безпеки до сих пір не внесено в сесійну залу. Тому я вважаю, що пан Стефанчук точно не відповідає тій посаді, яку він сьогодні займає.
А ви не знаєте, чим зараз займається екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, екс-міністр оборони Олексій Резніков?
Я не мав комунікацій ні з головнокомандувачем Залужним, ні з екс-міністром Резніковим, тому не можу коментувати ні що вони зараз роблять, ні те, чим вони, власне, і де перебувають. Єдине, що я читав в пресі, що головнокомандувача Залужного е, керівництво сил НАТО в Європі запрошувало як радника до себе з питань оборони України, з питань допомоги Україні. Але це була ця інформація, яку я черпав з відкритих джерел.
Коли йшла мова про другу річницю повномасштабного нападу Росії на Україну, там були виступи і високопосадовців, зокрема і президента України Володимира Зеленського. І він сказав про те, що одна з причин невдалого нашого контрнаступу – це те, що плани контрнаступу у Кремлі були ще раніше, ніж розпочався контрнаступ. Ну, це практично як серйозне звинувачення того, що в вищих, вищих ешелонах влади є якийсь витік інформації, і я не знаю, це одразу треба розпочинати слідство, чи як. Як ви зреагували на таку заяву?
Ну, я теж сприйняв цю заяву президента Зеленського як констатація факту, що є або московські кроти, або є витік інформації з найвищих щаблів, з найвищих ешелонів влади. І я очікував, що після цього або будуть названі прізвища тих, хто є московськими кротами, або буде оголошено про те, що проводиться відповідне розслідування, і воно перебуває на такому етапі. Бо якщо просто прозвучала заява, що є московські кроти, ну то яка реакція цих кротів? Вони залізуть в нірки, приховаються і будуть чекати знову якогось моменту. Тому з точки зору якості, з точки зору перспективи, я не розумію, для чого це було зроблено, для того, щоб перенести на когось відповідальність і пояснити. Ну, мені здається, що після таких голосних заяв мають бути дії і мають бути конкретні прізвища, а хто кріт, хто зливає інформацію з вищих кабінетів.
Так, ну і це тривожно, тому що президент каже, що ми будемо розробляти альтернативні плани наступу, і що менше людей про них знатимуть, то надійніше буде. Ну, скільки тих альтернативних планів треба вигадати, щоб...
Знаєте, це жахлива ситуація, якщо у вищих ешелонах влади немає довіри Ви розумієте, що це буде тягнути за собою і недовіру зі сторони наших західних партнерів також. Бо кому в Вашингтоні, в Берліні чи в Парижі хочеться, щоб їхні плани, їхні розробки, якою, якими вони діляться з Україною, потрапляли до Москви, до Кремля. Це дуже небезпечні заяви, і мені здається, що це непродумані заяви, якими поділився президент під час своєї прес-конференції.
Так, він ще сказав, ну це не, не в плані якби критики президента, а в плані того, що він пішов на відвертість, і ця відвертість, ну, потребує пояснень. Він сказав, що фактично напад Путіна на Україну – це була маленька помилка Путіна. Маленька помилка.
Я не хочу коментувати такі слова, бо я їх не розумію. Чи президент має бути щирий і відвертий з українцями? На сто відсотків. Чи президент має довіряти українцям? На мільйон відсотків. Але президент має говорити те і робити те, що є в його повноваженнях і в інтересах держави. Я не хочу коментувати такі заяви, бо я не розумію, чим вони спричинені.
Так, і
Розумієте, якщо кваліфікувати маленькою помилкою, за якою є десятки тисяч, а може і сотні тисяч українців, які втратили життя, сотні українців, які втратили своє житло, свій клаптик своєї землі, своє родинне гніздо. Ну яка ж це маленька помилка? Це злочин. Це злочин, за який обов'язково раніше чи пізніше Путіна будуть сади-, судити. А може й садити.
та, подвійну справу добре було би зробити. А начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, але він свідомо сказав, я кажу, я не хочу вас розчарувати, але Олексій Навальний помер, за нашими даними, більш-менш, так сказав, від тромбу. І це в той час, коли повно опозиційних джерел, російських джерел, дуже аргументовано доказують, як Навального мордували холодом, як його могли вбити одним ударом в ділянку серця, коли кров повільніше вже у охолодженому організмі тече. Ну і таке решта. Ну, в принципі, ніхто в світі не сумнівається, що Навального вбили, але наша розвідка точно знає, більш-менш точно, що за полярним колом Навальний помер від тромбу.
Пам'ятаєте історію е, давню, чи не так давню історію середини двадцятого століття, коли смерть Степана Бандери, провідника Організації українських націоналістів, кваліфікували як серцевий напад. І тільки після цього, коли московський агент перейшов на Захід, він признався в тому, що це був атентат і що, власне, це і було замовлення рашистів, замовлення Кремля стосовно вбивства лідера Організації українських націоналістів. І я переконаний, що в прикладі з Навальним ми, очевидно, маємо смерть, яка спричинена путінським кремлівським режимом. І тому ми сьогодні маємо реакцію, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, які наклали санкції на кремлівський режим, на тих, хто допомагає і хто танцює і співає в унісон Кремлю, і за це вони повинні відповідати. Я переконаний, що до цієї смерті точно причетні рашистські спецслужби, причетний Кремль, і за це вони теж повинні принести відповідальність.
Якось під час бесіди з прокурорським працівником з'ясувалося, що в нас є, з його слів, закриті судові процеси, де доступ до державної таємниці, де карають зрадників.
Це нормально.
Та. А ви маєте доступи до державної таємниці? Підтверджуєте, що чимало таких є судових процесів, і наше українське законодавство карає колаборантів, зрадників, ті, що мають доступи до державної таємниці, про що не можна розголошувати.
Я, на жаль, чи на щастя, не брав участі в таких закритих судових процесах, але точно це є в правах держави, і це передбачено чинним законодавством, що там, де передбачений доступ до державної таємниці, там суддя може прийняти рішення про закрите судове засідання.
Кабінет міністрів двадцять третього лютого ухвалив рішення про надання п'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень на національне військове меморіальне кладовище біля Києва. І там терміни два з половиною роки, воно буде е, нібито готове, так, якщо вірити. І там понад сорок мільйонів вже на проєктні роботи виграла якась одеська фірма. Вірите, що це буде зроблено у ці строки?
Це така, це така дивна історія, м'яко кажучи так, якщо можна назвати дивною поведінку вищих посадових осіб держави стосовно увіковічнення пам'яті тих, хто поклав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Тому що спочатку Кабінет міністрів передбачив одне місце, і Верховна Рада законом проголосувала це місце. Потім президент не підписав цей законопроект, внесли інший законопроект з іншим місцем. Ми тоді не брали участі в голосуванні, тому що, ну, всьому має бути законність і здоровий глузд, але монобільшість тоді проголосувала нове місце. Ну і я вважаю, що Кабінет міністрів має діяти дуже і дуже швидко, бо Кожного дня вмирають українці, кожного дня батьки, мами, родини, всі українці мають мати місце, куди приходити і вшановувати наших героїв. Бо це не просто місце поховань, це місце пам'яті, це місце сили, яке обов'язково має бути в країні, щоб всім показувати і виховувати молоде покоління на неприпустимості будь-якої агресії проти нашої держави.
Жетони військовослужбовців Збройних сил України. Держава мала би виготовити вже їх сама,
Ну, звичайно.
а поки що більшість.
Знаєте, я стикаюся з дуже багатьма речами, які для мене є дуже болючими по відношенню сьогоднішньої влади до українських військовослужбовців, починаючи з визнання їх учасниками бойових дій і завершуючи виплатами, які держава зобов'язалась здійснити для українських військових. Ми в Верховній Раді дуже часто і дуже багато говоримо виконавчій владі про те, що вони не виконують тих речей, які держава взяла на себе як зобов'язання, а влада не забезпечує. І це дуже часто дуже прикрі речі. Я стикаюся з багатьма випадками, коли хлопці, які дістали поранення, ампутації, вони не мають навіть посвідчення учасників бойових дій. Ми в Верховній Раді від Європейської солідарності подали дуже простий законопроект. Якщо є бойове розпорядження, яке підтверджує участь воїна в бойових діях, він автоматично має отримати статус У Б Д і більше нікуди ні за ким не бігати і не збирати ніяких папірців. Знову ж до роботи Стефанчука і компанії. Воно лежить і не розглядається. Чи стосовно виплат? Ну супер, дуже добре, що президент заявив про двісті тисяч. Але, друзі, ми ж не виплачуємо навіть сто тисяч. Ми так і не проголосували і відхилили рішення про тридцять тисяч виплати. Знаєте, не можна бути цинічним по відношенню до українських воїнів. Воїн має відчувати повагу, шану і реальні речі, які обіцяє держава, вони мають виконуватися.
Наші західні партнери обіцяють нам НАТО, але кажуть, що не приймуть, доки Україна воюватиме, перебуватиме в стані війни. Обіцяють нам Є С, але блокують нам нашу агропродукцію на всіх кордонах, демонструючи, я не знаю, заперечуючи абсолютно асоціацію, угоду про асоціацію Є С з Україною. Як, на вашу думку, це пов'язано між собою? Це буде так, як світлі дві ідеї, які будуть нас стимулювати для того, щоб боротися з ворогом і стримувати його у коридорі, в сінях Європи? Чи ми маємо шанс перейти до практичної реалізації їх?
Знаєте, це дуже небезпечна історія. Я, до речі, її теж чув під час прес-конференції президента Зеленського, що починати у всіх проблемах звинувачувати Захід. Не дали снарядів, не дали грошей, не дали того, не дали сього. Ми повинні розуміти, що це передусім наша війна. Це війна України за нашу свободу і незалежність. Я не хочу повертатись до історії дворічної давнини, як ми готувались до цієї війни. Хоча я переконаний, що раніше чи пізніше все одно ми маємо отримати відповіді. Відповідь про Гостомель. Вже сьогодні ніхто не заперечує, що наші союзники, перед наші партнери передали нам план нападу на Україну, і в тому числі з висадкою десанту в Гостомелі. І коли в обороні Гостомеля залишається декілька сотень строковиків, а ті, хто пройшли навчання на полігоні, переводяться на схід, і це відбувається двадцятого лютого, за чотири дні до вторгнення, то, напевне, хтось це має пояснити. Коли на Раді національної безпеки і оборони ставиться питання про введення воєнного стану, щоб військові мали можливість діяти, і тільки двоє людей голосують за Залужний і Резніков, а решта обмежується надзвичайною ситуацією, то теж це хтось має пояснити. Якщо тридцятитисячний корпус, який був сформований за часів Порошенка на півдні України, і заміновані перешийки і мости розформовуються, і там залишаються залишки бригади для того, щоб протистояти ворогу, і розміновується Чонгар, і чотирнадцятого лютого за десять днів до повномасштабної агресії відкриваються ворота з Криму нібито для бусиків, то це теж хтось має пояснити і теж за це хтось має відповісти. Тому я не хотів би, щоб сьогодні вся наша риторика – це була риторика звинувачення західних партнерів. Не хотіли, не змогли, не допомогли. Ні, ми повинні зробити все, щоб зобов'язати і організувати наших західних партнерів на підтримку України. І повірте, що кожен уряд, він в першу чергу думає про забезпечення і про оборону своєї країни. От візьмемо ситуацію з поляками. Звичайно, що кожного українця ну не просто болить, а ранить серце, коли ми бачимо висипане зерно на польсько-українському кордоні. Для країни, яка пережила голодомор, яка втратила мільйони життів, побачити розсипане зерно – це дуже боляче. Це надзвичайно сильний удар по нашому, це навіть не самолюбство, це По нашому сприйняттю світа, по нашому відчуттю. Але ми повинні тверезо подивитися, а що ж відбувається. І ми розуміємо, що в Польщі напередодні місцевих виборів в квітні місяці відбувається в тому числі і внутрішньополітична боротьба, коли президент належить до однієї політичної сили, прем'єр належить до іншої політичної сили, фермери, які сьогодні є частиною загальноєвропейського руху за достатньо за отримання додаткових субсидій. На жаль, російські шпигуни чи російські КГБшні щурі, які точно є серед тих, які там діють, і політичні сили, які, на мою думку, грають під дудку Кремля, вони теж є там присутні. І що повинна робити Україна? Ну не їхати на кордон і не смішити весь світ, що ми приїхали, а вас немає. Бо це ницо, це не відповідає будь-яким дипломатичним нормам і стандартам. Тим паче, якщо ми отримали від наших сусідів і партнерів про те, що давайте ми це зробимо тоді-то і тоді-то. Треба розмежувати короткотермінові рішення, і вони є дуже складні і небезпечні для наших стосунків, і треба розтермінувати довготермінові рішення. Бо мова йде не то, що ми можемо якусь машину провести чи якусь групу фермерів розігнати. Мова йде про те, що ми маємо дуже чітко зафіксувати нові правила гри, де є і субсидії з Європейського Союзу, і гарантія транзиту через територію Польщі, і відсутність чорних фірм прокладок при експорті з України. Тобто є зав'язаний цілий клубок проблем. І тут треба діяти надзвичайно фахово, надзвичайно дипломатично. Так, ми не можемо поступитися жодною нормою угоди про асоціацію чи угоди про зону вільної торгівлі. Це є український інтерес, за який ми не можемо відступити. Але є інші речі, де ми повинні шукати компромісу. Якщо є факти, коли зерно йшло в порт, а опинилось на території Польщі, значить це має бути відповідальність. І відповідальність тих, хто експортував, тих, хто гарантував, тих, хто приймав. Ну, тобто ці речі не вирішуються на кордоні, на мітингах. Це має бути серйозна, дипломатична, фахова розмова добрих сусідів, які довіряють один одному. І це дуже важливо.
Тобто ваш прогноз перемовини двадцять восьмого березня, відтак вибори в квітні в Польщі і внормуються.
Я переконаний, що ми мусимо знайти порозуміння з цього питання, тому що я переконаний, що поляки і українці приречені бути добрими сусідами. Я ще раз хочу повторити і нагадати, що два роки тому ніхто так не підтримував Україну і українців, як це робили наші сусіди-поляки. Цього не можна забувати. Ми не маємо шукати зараз ворожнечі, бо кому потрібне блокування кордону?
Звичайно, Кремлю і Росії. І я коли почув, що з української сторони хтось хоче блокувати кордон, я їм сказав: дурні, що ви робите? Це ви робите те, що хоче Кремль. Поставити бар'єр на українсько-польському кордоні. Ні, його треба відкрити і розширити. А бажано взагалі забрати, щоб Україна стала повноправним членом НАТО і Є С, і кордон був тільки на Сході.
Ми розпочинали з того, що Росія хоче нам смуту зробити, але ми їм можемо швидше зробити.
Звичайно.
В березні будуть обирати Путіна, ну обирати це таке дієслово, призначить знову президентом.
Звичайно.
Він стає в очах демократичного світу нелегітимним президентом, плюс його розшукує якби Міжнародний кримінальний суд. І є всі підстави, зокрема і Україні, дуже добре працювати в цьому напрямку стосовно нелегітимності Путіна і невизнання його наступного терміну.
Безперечно. І коли українські дипломати замість того, щоб займатися тією роботою, про яку ви говорите, возять цигарки через кордон, чи коли ми не маємо призначеного посла в Чехії, в Великій Британії, скільки в Великій Британії вже немає посла? Рік? Більше? Ну, про які тоді серйозні дипломатичні перемовини йдеться?
Добре. Посла ми не маємо, але Борис Джонсон приїжджає.
Це супер.
Так, і демонструє нам дуже таку гарну рису, яку треба українцям переймати, що навіть якщо ти втрачаєш посаду, ти не втрачаєш свою сутність, свою позицію і ту справу, за яку ти борешся, яку утверджуєш.
І не тільки Джонсон, і не... І дуже важливо, що крім Джонсона приїжджає міністр закордонних справ, екс-прем'єр-міністр Девід Кемерон. Це теж дуже важливо, тому що Джонсон сьогодні людина без портфеля, а міністр закордонних справ Великої Британії – це людина, яка представляє країну. І візит і одного, і другого є насправді дуже важливими.
Так, і ми про це згадали, мабуть, тому що навіть якщо українці позбуваються певних посад, то це не означає, що вони мають йти в тінь, а продовжувати ту роботу, яку вони робили, і декларували вірність цій своїй справі.
Та, та звичайно.
Дякуємо вам за те, що прийшли на це інтерв'ю. Дякую вам, що дивилися і слухали пана Олега Синютку.